Вітаю на каналі Мотоблок ІФ. З такого двигуна привіз клієнт ДВ з мототракторця. Пише, що 15 кінських сил. Ну то пише, то таке, хто як то вважає. Тут йде той двигун з прямим вприском, з такою вже форсункою, але 195-й двигун з поршнем 95 мм. Каже, щось стукає в двигуні. Я вже так трохи розібрав, щоб то відео потім не ділити, зняв маховика, а стукає підшипник. Почав крутити, а то стукає, от розсипався сепаратор підшипника і вже вон десь одна кулька побігла до другої, вже нема. Треба замінити цей підшипник, бо так, в принципі, ніяких скарг на мототрактор, на двигун не було, так що заміна лише одного підшипника. Я то збираюся зробити, там я вроді визначив, що тої пластинки прижимної нема, хоч вона може і бути. Просто зараз відпущу оці всі болти кришки. І отут є два, ось один і ось другий болт, ніби зйомник. І попробую зняти підшипник. Деколи буває, що підшипник навіть може зійти з кришкою, деколи буває, що не з кришкою. А ні, тоді можна, ну не знаю, чи так вийде, але спробую. Можна легеньким підстукуванням звідси тако прокручувати і легеньким підстукуванням звідси цей підшипник збити. І потім так само, щоб не гаратити так по двигуні молотком, є обоймою, така оправка на малу обойму. І з тої сторони подати підшипник і так легенько його маленькими ударами, щоб не, кажу ще раз, не товкти по двигуні, а маленькими ударами так тук-тук-тук-тук-тук. Ну, якщо вдасться, звичайно, посадити його на місце. І тоді можна поставити оцю кришку, а тоді вже вставити оцей сальник, шпонку зняти, а потім поставити спочатку підшипник, потім кришку і потім сальник. Ну, принаймні, я таке робив, попробую, чи вийде в цей раз, чи ні, бо, в принципі, нема потреби все розбирати, витягувати колінвал, треба відкручувати ці грузи, бо інакше він туди не вийде. Хоча деякі є такі двигуни, що тут мають таку виямку, що можуть вийти. Але в цьому випадку не знаю, щось так не приглядався. Ну, попробую зараз так схімічити, а там вже як вийде. Ні, то прийдеться знімати цю кришку, відкручувати ті грузи і виймати колінвал повністю на ту сторону. Вибив я так підшипник, як і казав, зняв цю кришку, зняв бокову кришку оцю. Відти тако легенько тук-тук-тук, та й підшипник вийшов. Деколи сидить сильніше, деколи слабше, то як коли буває. Ну, принаймні цей вийшов. Отакий, бачите, розсипаний підшипник.
Вже тут розлетілося, тут є ще позбирати, позбирати, помити. Отако. Тепер буду пробувати, думаю, що має вийти. Була ця пластина, воно відігнулося, воно така грубо відігнулося, поставив нові болти, приклепав, буде їздити далі. О, тепер треба оце забивати сюди по внутрішній обоймі. Маю таку оправку і туди зараз маслом змастив і так само тук-тук-тук, помалу, помалу, ну, має піти. Думаю, що має вийти. Раз той підшипник зліз, то цей повинен насадитися. Отак, попробуємо схитрувати, а там буде видно, чи вийде, чи не вийде. Зараз пробую забивати. Отакий, бачите, ремонт завершено, можна назвати його на коліні, як хочете, так називайте, але деколи щось трохи можна схитрити, бо щось тепер моторів багато навезло, розбирати це, то все витягувати, якщо той підшипник зійшов з колінвалу, то відповідно він і не йде. Я вже не знімав, я брав ту кришку, де оцей підшипник ставив в кришку. В кришці на три болти сцентровував цю кришку відносно підшипника отакою трубою, яка співпадає по цьому діаметрі, тако підстукував і ті три болти підтягнув, підстукував три болти, щоб воно так рівно, рівно, плавно, але маленькими такими, маленькими, дуже маленькими ударчиками, щоб воно так тук-тук-тук-тук і зайшло. Трошки підтягував кришку так, щоб, ну, вважати, щоб вона не трісла. От таким методом я туди той підшипник засадив, побачили, поставив сальник, зібрав, поїхало, завів. Тобто, якщо людини більше нічого не турбувало, ну, можна було і до вкладишів дивитися, і тут щось дивитися може, ну, але була причина, що почало таракати, ну, от вам відповідь на запитання. Так що отакий ремонт. Оцінювати вже вам, правильно то зроблено чи неправильно, але двигун працює, та й клієнт від мене якусь отримує гарантію, якби щось не так не робило чи що. Але я думаю, що з тим підшипником ніяких проблем не буде. Так що дякую всім за увагу, дякую, що підписуєтесь на канал, переглядаєте відео, користуйтеся, можливо, комусь такі певні мої поради, які виникають в процесі роботи, вам поможуть. Дякую всім за увагу, бережіть себе і шануйте свої мотоблоки.